Давайте сьогодні поговоримо про думку. Що ж це таке? Чи задумувались ви, звідки вона виникає і чому так часто керує нашим життям? Думка – це продукт мозку. Так, це інструмент. Це інструмент, який аналізує, порівнює і планує. Але чи ми усвідомлюємо, як вона впливає на наші емоції? На те, що ми робимо, на те, як ми сприймаємо. Думка завжди ґрунтується на минулому. Це факт. Вона все бере з пам'яті, з нашого пережитого досвіду і з того, що ми вчимо. Іноді вона поринає в спогади, а іноді вона так фантазує про майбутнє. Вона постійно перестрибує з минулого в майбутнє, із фантазії у страх. Чи помічаєте ви цей постійний рух? Саме це перестрибування – це механізм розуму. І ми не можемо його зупинити. Ну, принаймні, ще не придумали такий метод. Але ми можемо спробувати спостерігати його. Саме це спостереження і є ключем. Коли ми спостерігаємо за думкою без осуду, без бажання її змінити, ми відкриваємо для себе дивовижну річ. Думка – це не я. Ми не є нашими думками. Є думка, є свідомість, яка спостерігає за нею. Тобто свідомість – це є простір, в якому виникає ця думка. Це той самий спостерігач, який бачить всі ті процеси мозку. Але чи можете ви побачити, як думка створює ваш емоційний стан? Ну, наприклад, спогад про біль викликає сум. Фантазія про майбутнє може викликати тривогу. Але якщо ви просто спостерігаєте за тим без оцінок, без втручання, то ваша емоція поступово втрачає свою силу. І це не про те, щоб втекти від своїх думок, ні, а про те, щоб зрозуміти їхню природу. Але є ще глибший рівень – це підсвідомість наша. Це ті програми, які впливають на наше життя. І навіть якщо ми їх не усвідомлюємо, все одно вони працюють. Вони проявляються через інтуїцію, можуть через сни, або просто ми діємо автоматично, наша автоматична реакція. Свідомість не завжди може побачити напряму ті програми. І саме спостереження, ваш фокус уваги, практики можуть поступово відкрити ці глибинні шари. Ваш щоденник думок – це перший крок. Коли ви записуєте свої думки, ви ніби виносите їх із того всього хаосу розуму на папір. Ви бачите їх рух, повторювальні патерни, як вони впливають на ваш стан. І саме ця практика, яка вчить вас бути присутніми, бачити ті думки і не ототожнюватися з ними.
І це справжнє мистецтво – <laughs> навчитися бачити, як працює ваш розум. І чи можете ви сьогодні просто спостерігати? Подумайте над тим. Спробуйте без осуду, без бажання змінити ті думки, просто їх бачити. Дивитися на думку, як вона виникає, її рух, тривалість, як вона впливає. І запитайте себе. Ви не вірте в те, що зараз я вам розповідаю. Ви питайте себе, а хто я, якщо я не ці думки? І, можливо, у вас буде відкриття. І це відкриття може стати початком глибокого усвідомлення себе. А коли ви почнете усвідомлювати себе, у вас з'явиться свобода від механічності розуму. Давайте розглянемо це на прикладі. От уявіть, що ви кожного дня прокидаєтесь, і перше, що робите, ви берете телефон. Ваш розум вже звик до цього – прокинутися, перевірити повідомлення, стрічку новин, соціальні мережі. І це відбувається майже автоматично, без роздумів. Що відбувається насправді? Ви відкриваєте телефон, бачите повідомлення, які можуть вас викликати або радість, або тривогу, або стрес. І потім ваша думка починає перестрибувати. Ви згадуєте справи, які забули вчора, починаєте планувати те, що маєте зробити сьогодні. І ваш емоційний стан вже формується не через ваші реальні потреби, а через ті зовнішні стимули. Ви навіть не встигаєте відчути, що ви прокинулися. Ви вже в думках, в діях, які запускаються автоматично. І механічність в тому процесі полягає в трьох речах. Перше – автоматизм. Ви берете телефон не тому, що вам він потрібен, а тому, що стало це вашою звичкою. Спостерігайте за цим. Друге – відсутність свідомості. Ви не ставите навіть собі запитання, чи хочу я почати день саме так, або для чого мені зараз заходити в цей телефон, або чи можу я почати день по-іншому. Третє – вплив думок. Інформація на екрані запускає потік думок. Відповідно, потік емоцій. І саме вони формують ваш день. І навіть якщо це дрібниці, ви все одно будете носити їх цілий день. Отже, як це спостерігати? Наступного разу, коли ви прокинетесь, зупиніться перед тим, як взяти свій телефон. Поставте собі запитання, а чому я хочу це зробити зараз? Що я відчуваю, коли дію автоматично? Чи можу я почати день інакше, свідоміше?
І замість того, щоб одразу брати телефон, просто виділіть 2 хвилини, щоб просто посидіти в тиші або глибоко подихати. І тоді запитайте себе, а як я почуваюся зараз? І що я хочу зробити для себе сьогодні? Цей приклад демонструє, як наш розум діє механічно і показує, що навіть такі прості моменти можуть стати точкою для практики свідомості. Коли ви помічаєте механічність, ви отримуєте можливість вибрати інший шлях.